Теж помічали, що ми часто називаємо силою звичайну звичку терпіти дискомфорт, ігнорувати втому і доводити себе до межі. Нам кажуть: ти сильна, ти впораєшся. І ми справляємося. Справляємося, коли засинаємо з телефоном у руках, бо треба все проконтролювати. Коли ковтаємо сльози, бо зараз не час для слабкості. Коли наше тіло вже кричить через хвороби, а ми кажемо: ще трохи, ще один ривок. Я пройшла через це. Але бути залізною самотужки – це не виживання, це повільне самознищення на очах у тих, заради кого ви так, ви, ми так стараємося. Це теж мені знайомо. Справжня доросла сила – це не про те, щоб тягнути все до хрускоту в спині. Це про здатність вчасно сказати: мені потрібна опора. Це про вибір простору, де вам не треба нічого доводити, а можна просто отримати структуру, напрямок, коли ваші власні сили на нулі. Бути в безпеці та мати своїх поруч – це набагато ефективніше, ніж бути незламною, але мертвою всередині. І клуб – це саме те місце, де стійкість будується через спокій, а не через насилля над собою. Вхід до клубу з двадцять восьмого по тридцять перше число кожного місяця, а в каналі «Очікування» я вже ділюсь практиками, які допомагають почати цей шлях. Ви можете приєднатися за посиланням в описі шапки профілю, називається канал «Очікування». Якщо відчуваєте, що з вас досить цього героїзму. Ваша Акерман Таня, яка пройшла цей шлях і намагається допомогти іншим не повторити моїх помилок.